Хотів би ти заробляти в інтернеті? Просто уяви, ти прокидаєшся, о котрій ти хочеш, потім ще годинку гортаєш стрічку в інстаграмі, сідаєш за комп, робиш декілька натискань і заробляєш пару сотень доларів. Закриваєш комп'ютер, сідаєш в свого мерседеса і їдеш в дорогий ресторан на сніданок. Сьогодні в відео ми розберемо популярні способи заробітку на криптовалюті, на яких міг би заробити кожен. А на десерт я розповім вам покроковий гайд, як з нуля заробити свої перші гроші. Приємного перегляду.
Якби ти рівно рік тому купив монету Nest на 100 доларів, зараз би вони вже перетворились на 1000 доларів. Також аналогічна ситуація з монеткою Cult DAO. Твої вкладені 100 доларів зараз би перетворилися на 3,5 тисячі доларів. До чого це я?
Я до того, що перший спосіб заробітку на криптовалюті – це банальні інвестиції. І поки у вас малий капітал, не варто купляти фундаментальні монети по типу біткоїна чи ефіру. На них вже багато іксів не заробиш, а нам потрібні тільки ікси. Малому банку треба вкладатись в перспективні щиткоїни.
А що за секретний спосіб? Розповідаю, це мій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі є ціла купа безкоштовної інфи, за допомогою якої зможе заробити абсолютно кожен.
Там я розповідаю про найкращі аірдропи, амбасадорки та пресейли.
І що ці всі розумні слова означають?
Ти виконуєш простенькі завдання по типу натиснути пару кліків мишкою, а взамін за це проект потім присилає тобі свої монети. І ні, не новою поштою, а на твій гаманець, який ти вкажеш в профілі. Згодом ці монети виростають в ціні в десятки, а то й сотні разів, і роблять тебе дуже багатим. Таких акцій існує дуже багато, і з'являються вони постійно, а ми їх аналізуємо та відбираємо найкраще, найбільш профітні та самі надійні.
Коротше, сплошна халява, тож не втрачай свої можливості і скоріш доєднуйся до мого телеграм-каналу. Посилання в описі. Третій спосіб заробітку надає вам можливість работать в криптовалюті в прямому сенсі. Це амбасадорські програми.
Тут вам будуть платити в токенах проєкту або в USDT за прості завдання по типу написати твіт, проявити активність в телеграм-каналі або на ютубі. Варіантів купа. Ви можете стати інфлюенсером проєкту, якщо у вас є банально свій YouTube канал. Тепер перейдемо до цифр.
В місяць на амбасадорських програмах можна заробляти приблизно 800 доларів. І це за умови, що ви перебуваєте одночасно не в одній амбасадорці. Так, перше з'їли, тепер компотик та десерт. Binance, Bybit, MEXC, Poloniex – це все криптобіржі, які є чим? Правильно, по суті, повноцінним бізнесом. І, звичайно, у цих бірж є свій штат співробітників. Тож є варіант стати частинкою якоїсь криптобіржі.
Привожу приклад. Ви добре знаєтесь на веб-дизайні. Ви можете робити такі картинки для біржі або оформлення для певної сторінки. Варіантів ціла купа, і кожен може підібрати ідеальний для себе.
А що для цього потрібно? Треба промоніторити вакансії на різних криптобіржах. Окей, круто. А де ж їх знайти? Для цього є певна сторінка на кожній криптобіржі. Ви туди заходите, так от пальчиком гортаєте, шукаєте вакансію, яка підходить саме вам, дивитесь на зарплатню, вона в доларах, круто.
Можна заробляти. Заповнюйте потім анкету і чекайте відповідь.
Заходимо на будь-яку біржу, гортаємо нижче, нижче і бачимо цю опцію. Тик-тик-тик, і тепер заповнюємо анкету. І work.
А на десерт я розповім вам про спосіб заробітку, про який знають всі, але ним чомусь ніхто не користується. Тупо все у вас під носом. Дуже перспективна тема — це ведення свого авторського телеграм-каналу. Це можна робити як по крипті, як це роблю я, та хоча я роблю по заробітку в інтернеті в цілому. Вибирайте тему для себе по крипті, по книгам, по саморозвитку. Абсолютно по будь-якій темі можна вести. Можна вести по психології, можна вести по малюванню, по музиці, абсолютно люба тема. Але знайте, що фінансова тематика — це найдорожча тематика, і вона найдорожче оплачується. Єдина проблема, яка може виникнути у вас, це трафік. Але я думаю, ви в мене не дурні, якось розберетесь. А якщо не розберетесь, то пишіть мені про це в коментарях, обов'язково зроблю відео, де ж брати трафік.
Заходимо в Telegram, тик, тик, і все, канал створено. Тепер придумуємо назву та опис і робимо оформлення. Далі стараємось хоча б раз на день постити корисну інфу або промоакції, на яких можна заробити. Заповнюйте канал і вуаля! Ви можете бути як криптоінфлюенсером, так і повноцінним блогером.
Дякую всім величезно за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть де правильно внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь. З вами був я, Міша, і до нових зустрічей. Всім па-па!